Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Я не знаю, як ви, а я вважаю, що підлітковий вік – найскладніший період в житті людини. Починаючи з 10 років, організм починає стрімко видозмінюватися, збільшується м'язева маса, загальна маса тіла. Ну а відтак все це відбувається на психоемоційному стані дитини. Вона стає доволі агресивною, починає боротися за незалежність від батьків, за лідерство серед підлітків. Ну і саме в цей час починається якесь тотальне несприйняття власного тіла. І все це штовхає дітей до певних дій, доволі кардинальних, а часом і небезпечних. Про одну з таких дій ми сьогодні будемо говорити з лікаркою-дієтологом Христиною Недоступ. Пані Христино, я вас щиро вітаю.
Дякую, доброго дня.
Зрозуміло, що коли починається підлітковий вік, ідуть гормональні якісь процеси, починається статеве дозрівання, а хлопчиків і у дівчаток виникає інтерес до протилежної статі, і саме в цей час їм дуже хоче подобатися одне одному. А відтак вони починають шукати в собі якісь певні недоліки, починаються, як кажуть, певні такі комплекси. Психологи кажуть, що у хлопчиків це переважно стосується там м'язевої якоїсь маси, так, мускульної, зросту, ну, десь частково і ваги, ну, а у дівчаток на першому місці все-таки вага. Ми знаємо, що у нас є певні такі стереотипи, які нав'язуються і модельним бізнесом, всі хочуть бути такими худорлявими, стрункими, надто худорлявими. І треба віддати належне нашим дітям, вони мають неабияку силу волі, якої часом нам, дорослим, не вистачає. І вони не просто відмовляються від певних продуктів, вони можуть повністю відмовитися від їжі. Що і як повинні робити батьки, щоб не упустити оцей момент, щоб дитина, не дай Бог, не довела себе до якихось таких критичних моментів? Можливо, це питання більш такого психологічного характеру, аніж до дієтолога. І все-таки, на ваш погляд, все-таки, що і як повинні в цей період робити батьки, як вони повинні простежити, щоб дитина все-таки споживала те, що вони їй кладуть на тарілку?
Ну, по-перше, я хочу вам дуже подякувати за цю тематику, бо тема дійсно наболіла і тема актуальна, особливо зараз, в час, коли ми всі в стресі знаходимося, в час, коли ми вже третій рік у війні і коли стресу більше, чим достатньо в нашому житті. Діти це теж на себе беруть, нам тільки здається, що вони на це не звертають увагу, що це їм проходить повз них, як то кажуть. Але діти теж живуть у стресі, як і ми всі з вами. І ключове в цьому питанні, як допомогти дітям з харчуванням, напевно, варто починати не тоді, коли вже виникають якісь проблеми, а за багато раніше. Тобто Я дуже багато зараз маю таких пацієнтів, саме дітей, підлітків, які з тих чи інших причин відмовляються від харчування, відмовляються, ну, хтось повністю, хтось, ну, є такі насправді в мене, що і повністю відмовляються. Хтось значно себе обмежує в їжі, дієти різноманітні. Як дієтолог, я вже вам казала і повторюсь в ефірі, що я категоричний противник будь-яких дієт, будь-яких обмежувальних заходів по відношенню до їжі, бо все це призводить до розладів харчової поведінки. То що я маю на увазі, коли завчасно? Дуже важливо вчити дітей правильно харчуватися, ще коли вони є маленькими, ще коли вони тільки набувають ці навики здорового харчування. І в цьому є декілька таких важливих нюансів, про які я дуже хочу сказати, хоча воно трошечки так і я відійду від теми на початок, але я дуже хочу це сказати, тому що насправді харчування не має великої математики. І ми зробили з цього велику науку, скажімо так, коли почали туди додавати різноманітні ці дієти, різні обмежувальні, низьковуглеводні, білкові, високожирові, Аткінса, ще. Тобто є дуже багато зараз різноманітних дієт, і всі вони в свою чергу, ну, умовно кажучи, шкодять нашим дітям, тому що дітям точно не потрібна дієта, дітям потрібно збалансоване харчування. Що таке збалансоване харчування? В першу чергу це різноманітність їжі, яку вони вживають. Тобто в раціоні харчування, я так кажу своїм пацієнтам, має бути все, що схоже на їжу. <laughs> Тобто, умовно кажучи, всі види фруктів, всі види овочів, всі види злакових, бобові, м'ясо, риба, морепродукти, субпродукти, горіхи, насіння і так далі. Тобто всі ці продукти повинні з певною періодичністю поступати у раціон до дитини. Дуже важливо не заставляти дітей їсти, не давати, тобто, не так, давати їм вибір в їжі. Тобто не казати, що от оце, от я зварила це і більше нічого нема, от отак от будеш їсти. Якщо дитині це не подобається, їй це не подобається з якихось її унікальних причин. І в такому випадку завжди треба давати дітям можливість обрати, що саме дитина хоче їсти в той чи інший момент. І про це треба думати вже відразу, як тільки ми починаємо вводити прикорм. Перша ключова помилка батьків, коли вони, я так кажу, напихають дітей як гусаків перед екраном якогось планшета чи телефона. Ось отут от і закрадається основна ключова помилка, коли ми робимо споживання їжі несвідомим актом. Тобто людина, дитина, маленька дитина, вона не здатна зрозуміти, що вона їсть, оцінити смакові вподобання, консистенцію, температуру, смак із тих п'яти смаків, які ми знаємо. Тобто вона їсть це на автоматі, її запихають, вона в мультику, вона просто не відчуває. Відтак ми
Хоча все рівно ми по обличчю дитини часом бачимо, що щось їй подобається, щось їй не подобається.
Звичайно, бачимо. Але ми не звертаємо на це уваги, ми підключуємо звук в планшеті, ми відволікаємо її ще якимись іншими рухами, і все одно наше бажання запхати в дитину те, що ми так ретельно його і довго готували і блендерили. Так? Тому ось оцього, будь ласка, ніколи не робіть, тому що таким чином ми пригнічуємо у дітей вроджений навик інтуїтивного харчування. Це те, за що я борюсь зараз, це те, що я намагаюсь відновити всім своїм пацієнтам, оцей вроджений навик інтуїтивного харчування. Ми всі його маємо. В когось він із нами існує все життя, в когось він пригнічений, і ми не розуміємо, чому ми їмо, що ми би хотіли їсти, чого нам бракує, що означає це інтуїтивне харчування. Людина, якщо вона в контакті з собою, в контакті зі своїм тілом, якщо вона не мала психоемоційних отаких от, скажімо, зривів або пошкоджень психоемоційних, коли батьки заставляли їсти. Ще дуже часто кажуть, не встанеш за столу, поки не поїш, поки це все не з'їш. Це теж категорично заборонено робити.
Або цукеркою там заманює. Я тобі цукерку дам, якщо ти з'їш от тарілку цього борщу.
Або так. Так, оце там з'їш, а я потім тебе на щось.
Так.
Це теж це все йде до розладів, це все веде до розладів харчової поведінки і пригнічення цього навику інтуїтивного харчування, коли людина відчуває, що, ну, до прикладу, мені не вистачає магнію, значить, я піду там з'їм горіхів. Ну, в всякому разі, у мене так відбувається.
Ні, ну це ви вже знаєте, що у вас не вистачає магнію.
Так,
А якщо ми говоримо про підлітків, я так розумію, що, звичайно, їжа – це такий фундамент хорошого здоров'я. І завдання батьків – це завдання батьків, тому що дитина ще не знає, вона ще не розуміє, що їй подобається, чого не подобається, бо вона ще, зрештою, не все куштувала в своєму житті, так, і ще не могла визначитися зі своїми смаковими, як кажуть, уподобаннями.
звичайно.
Так, отже, завдання батьків – навчити цій абетці дитини. Тобто, так, це все залежить від батьків.
Так, так, так.
От, наприклад, сьогодні статистика українська говорить про те, що 66% українських дітей щодня споживають хлібобулочні вироби. Щодо овочів і фруктів наполовину менше. Щодо м'ясних продуктів це 41%. Тобто 41% м'ясних продуктів – це не м'ясо. Я так розумію, що це м'ясні вироби, так?
Ну, різні, так, різні ковбаси.
Хто їм дає? Звичайно, що це ж батьки ж кладуть це на тарілку. Батьки ж купують це в магазині, приносять діти.
Звичайно.
Так, отже, для того, щоб дитина вірно харчувалася, в першу чергу, напевно, повинні бути в цьому напрямку грамотні батьки.
Батьки. Так.
А тоді вже сідати разом з дитиною, мені здається, за стіл і спільно вирішувати меню хоча б на тиждень, щоб, як ви кажете, щоб воно було різноманітним, не однотипним, щоб воно смакувало дитині, щоб воно не було якоюсь, як кажуть, навантаженням психологічним, що дитина через «не хочу» це споживала, так?
І їсти. Так, так, так.
І щоб це додавало дитині здоров'я.
Так, і ви дуже праві, що у кожної людини є її смакові вподобання, але ці смакові вподобання формуються в дитинстві.
І в сім'ї.
І в сім'ї. І в сім'ї. І дуже часто, коли, наприклад, приходить до мене пацієнт і каже, я маю зайву вагу, але це наше сімейне, це у мене генетично передалося мені від батьків. То я пояснюю таким пацієнтам, що вага в дуже рідкісних випадках передається генетично. Це коли вже дійсно якісь генетичні хвороби, порушення, і це тоді так може відбуватися. В більшості те, що люди мають на увазі під генетичне порушення, це є спосіб харчування у сім'ї.
В сім'ї.
Якщо мама так їсть, тато так їсть, то і діти так будуть їсти, нічого не зміниться. І потім ці діти будуть вчити своїх дітей так їсти, аж поки хтось один не навчиться і не перерве цей ланцюжок неправильного харчування.
Добре, давайте, пані Христино, зупинимося на тому, чи потрібно сьогодні, от дуже багато зараз молодих людей кажуть, виявляється, я можу наїстися однією тарілкою борщу, або, наприклад, тільки другим, там, картоплею з котлетою і якийсь салат. Мені не потрібно і перше, і друге, і третє. Чи потрібно все-таки дитині в обідній час давати і перше, і друге, і третє?
Зараз ви будете здивовані, але ні. <laughs> Не потрібно. Не потрібно тільки тоді, тобто взагалом оцей принцип харчування перше, друге і третє, це було придумано в Радянському Союзі. Супи не є обов'язковою стравою, якщо вони вам не смакують і не подобають.
А нам на кожному кроці казали, що гаряче перше обов'язково.
Так, так. Це не обов'язкова їжа. Загалом супи були придумані для того, щоб збільшити кількість їжі, щоб більше людей могли наїстися. Тому що суп, от те, що ви там зварите в супі, розбавите водою, порція отримується значно більше, ніж якби воно не було розбавлено водою. Тобто, ще раз кажу, суп корисно, якщо він вам смакує, якщо вам від нього комфортно. Якщо вам супи не подобаються, вам їх їсти не обов'язково. І не обов'язково їсти перше, друге і компот. Треба їсти, так, є певні закономірності, з якою послідовністю, періодичністю, я б навіть так сказала, вживати ті чи інші продукти. Ну, до прикладу, фрукти треба їсти щодня, мінімум 3 фрукти на день. Овочі треба їсти до кожного прийому їжі. Рибу їсти треба хоча б 3 рази на тиждень. М'ясо, там, наприклад, курку можна їсти 3-4 рази на тиждень, червоне м'ясо 1-2 рази на тиждень. Молочні продукти, особливо кисломолочні продукти, можна і треба їсти щодня. Бобові треба вживати хоча б 2-3 рази на тиждень. Тобто, і якщо скласти оцю, зробити з цього табличку, тобто розмістити оце кожного дня, це через день, це через день, там, і так далі, можна скласти собі таку загальну картинку, і в тебе буде хороший сніданок кожного дня, хороший обід і хороша вечеря. І важливо не додати там перше, друге і компот, а щоб всі ці необхідні продукти харчування потрапили у твій раціон харчування протягом певного періоду часу. Я, як правило, беру тиждень і складаю такі харчові меню на тиждень. Тобто розкладаю всі ці продукти просто по днях, щоб людина зрозуміла. Це така схема, схематично. Це не означає, що якщо людина так не подобається, вона не може цього поміняти, або якщо вона поміняє, вона буде від того погано почуватися, чи буде хворіти, чи буде набирати зайву, чи недостатня вага. Це схема, яка допомагає вибудувати структуру харчування, прям зробити собі, так знаєте, в голові на полички розкласти і зрозуміти, що от це я вже їла цього тижня, цього тижня я вже це їсти не буду, я вже буду їсти щось інше. Тому що, ще раз нагадаю,
Ну, то, щоб це було харчування не моно, однотипне, а воно було, щоб воно було різноманітне.
так, а різноманітне. Так, так, так.
Ну і тут, напевно, дуже важливо і ще кількість, якої повинна бути порція. Чи можна давати дітям, і чи треба давати дітям добавку, і чи треба давати оці перекуси між основною сприйняттям?
Так, так. Діти, особливо в підлітковому віці, коли відбувається активний ріст, їм потрібно з кожним днем все більше і більше їжі в силу того, що вони активно ростуть. Так?
Угу.
І якщо дитина відчуває, що їй потрібна добавка, то так, добавку потрібно. В якості перекусів, перекуси – це теж важливо. Не завжди може дитина витримати паузу між сніданком, обідом чи обідом, вечерею. І в такі випадки обов'язково потрібно давати їй додатково якісь продукти харчування, але це не булочки, не печиво і не цукерки. Це фрукти, це горіхи, це кисломолочні продукти, такі як основні, ключові, такі найздоровіші варіанти перекусів.
Ну, але погодьтесь, пані Христина, далеко не всі діти це люблять, а от якраз от хлібобулочні вироби, вуглеводи ось такі діти дуже полюбляють. І часом відмовити їм, батькам, надто складно.
І не треба ні в чому відмовляти і ні в чому дітей обмежувати, ні себе, ні дітей. Важливо так скласти спосіб харчування, сімейний спосіб харчування, щоб і ці, скажімо так, смачні вироби харчування були у раціоні. Просто це не має бути як основна їжа. Це має бути як їжа після того, як був основний прийом їжі. Ну, наприклад, дитина пообідала, і їй хочеться щось, як ви кажете, таке от солоденьке, якусь булочку чи печиво, чи так далі. Без проблем. Поїла, тоді можна щось додаткове. Це не призводить до якихось проблем із харчуванням, тому що дитина вже отримала всі необхідні нутрієнти. І вона не з'їсть там більше тієї булочки, аніж їй влізе, тому що вже там є достатньо їди. Тобто, відповідно, якщо ми не використовуємо хліб чи хлібобулочні вироби, чи печиво, чи солодощі, просто як типу іди поїж і не відволікай, але ми дали, нормально погодували дитину, навчили дитину, як вона повинна харчуватися протягом дня, регулярно, різноманітно, з смаком, без гаджетів, з повною увагою до їжі. Тоді ці хлібобулочні вироби просто використовуються, як ми казали з вами, засолодити душу.
Добре, уявімо, що батьки пропустили цей момент і розгодували свою дитину до 10 років. І ось приходить час, дитина сама усвідомлює, що в неї зайва вага, вона хоче з цим боротися, але вона не вміє, не знає і не може. Чи повинні батьки на цей період дитину все-таки, як кажуть, садити в лапках на сувору дієту?
Ні в якому разі. Я це повторю от прямо от так от. Ні в якому разі не пропонуємо дітям жодних дієт. Чому це важливо? Будь-які обмеження в цьому віці призводять до розладів харчової поведінки.
Добре, тоді яким чином батьки повинні допомогти дитині скинути цю зайву вагу?
Допомогти їй навчитися харчуватися інтуїтивно і грамотно. Тобто просто абетка харчування, назвемо це так. Тобто навчити дитину правильно їсти. Отак, як я розповідаю. Тобто для цього, звичайно, що якщо батьки самі не володіють навиками харчування, для цього потрібна зовнішня допомога.
Угу.
Тобто дієтолог, в деяких випадках, можливо, навіть психолог буде потрібен, бо тому що харчування і
Дуже взаємопов'язані.
дуже взаємопов'язані, дуже взаємопов'язані. І, як правило, коли в мене вже приходять діти з розладами харчової поведінки, я сама <clears throat> не працюю. Я обов'язково залучаю психолога, а інколи навіть психіатра. Тому що розлади харчової поведінки, ну от ми з цього почали, я вже дойду до цієї теми нарешті, це надзвичайно страшна ситуація. Це дуже страшно. Ви не уявляєте, наскільки це страшно, коли в тебе є пацієнт, який їсть 2 яблука на день, це вся його їжа. Він це робить, тому що хтось йому сказав, що він має зайву вагу. Це ще одна причина, чому я прошу батьків ніколи не булити своїх дітей. Ніколи не розповідати їм, що в них щось там негарно, щось недобре.
Бо вони в цьому віці якраз дуже вразливі.
Вони дуже чутливі.
Угу.
Так, вони дуже чутливі, вони це все сприймають як правду. Ти, можливо, там пожартував, га-га-га, в тебе там, ти в штани не влазишся, вже так дупу наїла, там, перепрошую. Але діти це сприймають дуже близько до серця. І потім будь-які намагання сказати їм, що ти вже там дуже худа, ти вже там, в тебе вже і місячних немає, в тебе вже пішли гормональні зміни. І їм це байдуже. Їм важливо, що те, як вони виглядають. Це такий спосіб контролювати хоч щось в своєму житті, Коли тебе, до речі, коли ми дуже опікуємо дітей контролем, наприклад, там не дозволяємо проявлятися, не дозволяємо дітям робити те, що їм подобається, займатися те, чим їм подобається займатися. Тобто ми повністю беремо їхнє життя під свій контроль, тоді дитина шукає, щоб їй взяти собі під контроль. І тоді, як правило, найчастіше це є їжа. Бо це я можу вирішити, що я буду їсти, чи я не буду їсти.
Угу.
Так? Я не можу там перестати дихати, бо це автоматично не вийде. Так? Не можу перестати пити, бо важко. А от їсти я можу перестати. Вам всім на зло. І діти цим дуже часто користуються.
Користуються.
Так.
Пані Христино, наш, як кажуть, ефір підійшов до завершення. Я щиро дякую вам за таку коротеньку, але дуже таку чітку консультацію. Я думаю, що багато батьків сьогодні задумаються про це.
Я була б щаслива.
І дійсно, як ви сказали, якщо не зможуть вони самотужки вирішити цю проблему, то для цього сьогодні є дуже багато спеціалістів, які з радістю допоможуть вирішити цю проблему.
Звичайно.
Ну, на завершення, як завжди, я всім бажаю здоров'я. Дійсно, що їжа – це фундамент нашого здоров'я, а завдання батьків – навчити дітей, як кажуть, грамотно це споживати їжу. Добре, всім бажаю добра, щастя і, в першу чергу, здоров'я. І прощаюсь до наступного разу.